Вітаю! Хто або що на порозі у вас? Буде один варіант. Розглянемо детально. Так, зараз. Ой, ви дуже творча людина і така високодуховна. Ви пізнали вже себе, ви зуміли навіть в якійсь ситуації вийти ніби сухою чи сухим з води. От ви можете відчути там, де якась небезпека є або щось не так, ви вмієте вчасно зупинитися ніби. Але водночас, наскільки ви така людина, знаєте, інтуїтивна, така спокійна, впевнена в собі, ви ніби пізнали вже себе, ви дуже інтенсивна людина, така рухлива, драйвова. Ви постійно хочете чогось нового досягати, пізнавати. Ну, класна характеристика. Так. Ще й розумна. Ви настільки постійно ваш мозок чимось зайнятий, ви постійно про щось думаєте, переживаєте, хочете чогось досягнути в своєму житті, і ніби ось-ось ви розумієте, що щось буде у вас, ну, вийде у вас, так? Ще й високоморальна людина. Угу, так. Що на порозі? Зараз. Угу. На порозі, дівчатка, а з чим це пов'язано? Ой. Так. Зараз. Якщо ви переймалися, що не зустріли свою людину, ніби от ви така людина, знаєте, вже всього досягли в своєму житті, а от свою людину, свою половинку ви ще не зустріли, то ви її зустрінете скоро. Можете не перейматися, і прямо ця людина буде вам під стать, теж така, ніби ваше відображення. Скоро, от скоро прямо на порозі, дійсно. Так, зараз. Слухайте свій внутрішній голос, він вас не підведе, ви вже щось можете відчувати. І тут все у вас буде добре. Головне, прислухайтеся до себе. Дякую за увагу, з вас вподобайка і підписка.